Вона відомо, що, що вона весною цвіте. Це лабенький крокус, це голубий, це жовтий, це фіолетовий, це білий. І ще будемо говорити про підсніжники. Один вид простий підсніжник, а другий кавказький підсніжник. Вони зараз поговоримо про крокус. Це квітка, яка розцвітає весною в березні, місяць березень. І вона, її дуже люблять бджоли, як ви бачите. І крокус свали, що крокус цвіте дуже гарний. І тому його заводять вдома. А кавпаць, кавказький підсніжник, він славиться, що він не, не як простий, оце кавказький підсніжник, а це, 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 а це простий. Бачите, як він відрізняється? Простий він відразу цвіте перший, а потім починає цвісти кавказький. Такий. І за того він